Наталя, розумієш, кон'юнктура ринку зараз така. Їсиш пельмень, а він нагадує передвиборчу агітацію Арестовича. Тут взагалі філософія така виходить, якщо свиню спочатку вирощують, а потім ні за що режуть, нащо їй дають ім'я? Чи не шкода зарізати Степанчика чи Єгорчика, а потім з нього зробити ковбасу?
Юра, що ти з тими хінкалями? Слухай, йдемо до Юри Кулика. В нього такий борщ. Муа!
Борщ. Наталь, у нас є борщ? Вчорашній, як я люблю.
Добре, Юра, то ідемо на пельмені українські.
Тут є і пельмені, і французькі хот-доги, і шаурма, і подивись на ціни на піцу. Мамма мія! СМ Маркет. Смачно, як вдома.